Всім привіт! Сьогодні граємо в Майнкрафт, і я переїхав в нове поселення. Я тут буду жити, знімати відео. Як це відео буду знімати? Так, мені треба тоді будинок мера, а оце, по-моєму, будинок мера, а вон мер стоїть. Ну, зараз будемо селитись кудись.
Добре. Добрий день.
Ви хто такі? А, я новий селянин. Я хочу тут жити.
Ну добре, тоді знайдемо вам будинок.
Так, ну зараз, поки він шукає, я вам покажу, що в мене в рюкзаці. У мене є зарядне, телефон, є в мене роутер, ліхтарик, куча алмазних блоків, щоб жити. Там програвач, незеритовий блок і ну і це потім покажу вам. Зараз покажу, що в мене на телефоні є. У мене є багато. Багато в мене є. Додатків є. Є X-Ray. Це у нас X-Ray. Це вниз пішов. Ну, я ще не знаю, що X-Ray робить. ТНТ є. Є цей. Це в місті, я коли жив тут, в місті. Бо.
Ну добре, ми тобі місце знайшли.
Мер, можна я побудую собі будинок? А вже ж
Можна.
Ну добре. Тоді. А де я буду жити? Зараз Добре.
Я тебе відведу.
Так, пішли. За ним тоді. Ну, пішли. Так.
Отак от прямо.
Тоді. Щас. Дайте пройти, дайте пройти. Дайте.
Тут наліво.
Ну, і оце ваш будинок.
Скільки
Я. Так, скільки я повинен? Десь половину. Давайте я вам зразу отак от дам. Отак от.
Нічого собі ви багаті. Ну добре, обживайтесь тут. Я пішов.
Все, до побачення.
До побачення.
Ух, ну, добре. Я тоді завтра на наступний день закажу будівельників ну і побудуємо Новий мені будинок. Ну, це сюди я покладу. Та піти. Та куди ти прийшов? Ладно, я тушу світло. Кладу його сюди і спать. Всім добрий ранок, я поспав добре. Ну, так, сьогодні дуже великий день, і сьогодні б я б хотів би влаштуватись на роботу якусь. Але в мене ще роботи немає. Ну, і сьогодні я буду. Добрий день.
Добрий день, ти чого мене б'єш?
Вообще якийсь ненормальний. Сьогодні я буду за роботу дивитись і буду тоді, ну, будівельників шукати тоді. Ну добре, я тоді пішов до мера. Ну і ще, може, тут погуляю. Роботку якусь знайду. Ну добре, я пішов тоді. Дайте пройти, дайте, та дайте пройти. Будь ласка, в центрі. Мер, о, мер дома, фух. Добрий ранок, мер.
Добрий ранок.
Та я хочу знайти роботу. Можете якусь роботу дати?
Ну, добре. Так. Зараз я подумаю, яку вам роботу дати.
Так, поки мер шукає роботу. Будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Я знайшов вам роботу, якщо ви поставите освітлення
І лавки, то я вам заплачу
гроші.
Ну, добре. Лавки
Візьміть і світло на складі.
Де склад? Виходиш
З мого будинку наліво.
Такий квадратний будинок.
Ну, квадратний будинок,
там доски, камінь, ну. Ну, добре, я зрозумів. Ну, все, я пішов. Так, який будинок кам'яний, отак от іти. Ось він, да? Так, це він. Це він. Так, ну добре, я прийшов і. Так, де лавки? Вау! Нічого собі тут скільки блоків. А, ось лавки, я їх не помітив. Ну, тому. А, ще ось гірлянди.
Є. Ну, я тоді по стаку візьму десь. Бедрок? Звідки у нас бедрок? Дайте пройти, та що ви на склад йдете? Ну, добре, так, тоді будемо будувати лавки, чи почнемо з цих? Ну, добре, починаємо з гірлянд. Надо багато гірлянди повісити. Багато гірлянд ще й повісити. Так, я тоді їх повішу сюди. Вау! Класно. Класно, дуже сильно. Так, жовтий тоді. Ні, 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 ні. Ні. Треба сюди повісити гірлянду. Давай, повісили гірлянду. Так, куди ще повісити? Ну, у нас ще багато гірлянд, а що? Так, повісили гірлянду. Ще тут треба повісити гірлянду. Синю треба ще десь повісити. Наприклад, ми можемо отак от ще зробити. Так от можемо ще й зробити. Так, а боже, о боже. Ідіть, отак от ще можемо зробити. Ще зелену треба кудись повісити, а то ми ще зелену не вішали. Можемо сюди повісити її. Повісити червону, у нас червоних не було. Ну. Так, що. А! Можна. А, ні, червона ще була. Ну, можемо синю ще повісити. Ну і зелену можна починати вішати. Так, зелені почали вішати тоді. Тут ще можна зелену повісити. Класно. Ну да. Класно, дуже сильно. Так, ще синю. Куди ми ще що? Ще ми ще не вішали. В принципі. А, ну добре. Я ж не залізу туди. Так, я тут тоді повішу гірлянду ще. Ну, класно виходить. У мене. Синю тут повішу гірлянду. Так, яких в мене зелених? В принципі, можна зелену повісити. І можна зробити саму найдовшу.
Опа. Класно. Ну, класно виходить. Так, он мер а, да, мер ще там. Так, ну, в принципі, я все повісив тут. А, ще тут не повісив. Можна було б тут повісити. Я не все повісили. Ну, в принципі, зараз я залізу на церкву. Класно виглядає. Ну да, класно виглядає. А ну-ка, зараз я пригну туди. Хопа. Ай, не пригнув. Ладно. Так, зараз я лавки буду розставляти тоді. Так от зроблю. Отак от ще можна. Класно. Виходить. А ще тут постав. А я. Все, ну я, певно, все розставив. Тут ще можна поставити. Ну, в принципі, роботку я знайшов, ну, вона тільки тимчасова. Так, тут. І складуємо все. Так, ну, добре, я, в принципі, все поставив. Вже якраз вечір настав. Я встиг їх поставити. Ну, добре, йду до мера тоді. Мер, я зробив.
Ну добре, тоді ось твоя зарплата.
Ой, ну дякую. Тоді, що ж, мер, до побачення. До побачення. Все, я й пішов тоді. Ну, все, я пішов у себе в будинок. Ну, і... Що? Ви що, тут ніч були? Геть. Звідси, це мій будинок. Так. Ну, будемо тоді дзвонити комусь. В інтернеті тоді пошукаємо там. Так, я знайшов, буду дзвонити тоді. Так. Все. Виклик йде. Алло, добрий день. Добрий день, я хочу, щоб ви побудували мені будинок. О, ну добре тоді.
Ви можете вибрати у нас на сайті будинок. Ну добре, я у вас уже вибрав тоді будинок на сайті. Я хочу синій такий великий будинок з гаражем. О, ну тоді добре, ми приїдемо. А де ви знаходитесь? Я знаходжусь в поселенні 52. Тоді добре, ми їдемо до вас. Тільки заплатіть, будь ласка, відповідну ціну. Ну, добре, в мене є тоді. Все, до побачення. Все. Я заказав будівельників. Тепер можна, в принципі. О. Зараз викласти. Ну, такого мені точно хватить. Тоді. Ну, добре, буду чекати. Так, ну, пішли ви геть. Так, я заказав тоді. В принципі, зараз вже пройшло багато годинок і, в принципі, можна брати свої ці алмазні блоки, щоб заплатити гроші. Добре, я пішов і да, вони там. Добре, пішли тоді до них. Бо даже побігли. Біжим, біжим. Всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, ну, хто з вас главний? Я. Так, ну, тобі, да. Ну, добре, вам тоді платити, да. Так, ну, я плачу тоді. Або, та даже отак. Так, забирай. Так, забирай тоді. Все, вам заплатив тоді, коли будинок буде готовий, десь через місяць, може десь так. Ну, добре, тоді. Що ж, я пішов тоді до мера на нову роботу. Мер, добрий день.
Добрий день.
Я хочу запроситись на роботу.
Ну, добре, в нас є ну, вільне місце, це фермер.
Ну, в принципі, фермер підійде. Давайте фермера.
Добре, тоді заповніть листки, ну, на будинок і на роботу.
Так, це у нас за фермера. Так, давайте написав я. І за будинок. Все добре.
Все, до побачення. Завтра можете на роботу приходити.
Все, до побачення. Все. Ну, що ж, я в новому поселенні. Я думаю, на цьому все. І всім пока. Ну і ще й не забудьте поставити лайкосик і підписатися на канал.